Привіт, друзі! Забудьте про казки, де принцеси чекають на порятунок у вежах. Сьогоднішня історія про принцесу, яка сама стала порятунком для цілого королівства, хоча воно про це навіть не здогадувалося. Ми говоримо про Анну Ярославну, доньку київського князя, яка прибула до цивілізованої Франції одинадцятого століття і побачила світ, де король неписьменний, а придворні не знають, що таке лазня. Це розповідь про те, як варварка з Києва привезла світло у темні віки. Це не просто історія про шлюб, це зіткнення світів, де дикунами виявились зовсім не ті, про кого всі думали. Тож, перш ніж ми почнемо, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку, підписатися і написати в коментарях, звідки ви нас дивитеся. Завжди цікаво бачити, хто приєднується до нас з усього світу. А тепер до суворої реальності. Щоб зрозуміти прірву, в яку потрапила Анна, треба спершу зрозуміти світ, який вона покинула. Київ середини одинадцятого століття – це не просто місто. Це імперська столиця, яку німецький хроніст Адам Бременський без вагань називав суперником Константинополя. Це був плавильний котел культур, де скандинавська практичність зустрічалася з візантійською розкішшю. Її батько Ярослав Мудрий був не просто грамотним. Він був інтелектуалом на троні, одержимим ідеєю перетворити Русь на центр знань. Він заснував першу бібліотеку при Софійському соборі, створивши скрипторій, де десятки переписувачів і перекладачів працювали над створенням книжкового фонду. Він відкривав школи. І що було абсолютно нечувано для тогочасної Європи, ці школи були і для дівчат. Анна, як і її сестри, не просто вчилася читати. Вона вивчала історію, географію, іноземні мови, грецьку та латину, граматику, основи права. Її сестри стали королевами Норвегії та Угорщини, а брати були одружені з європейськими принцесами. Це була династія, для якої освіта була не розкішшю, а інструментом влади та дипломатії. Анна ходила вулицями, вимощеними деревом. Вона бачила кам'яні палаци і десятки церков. Вона молилася в Софійському соборі, чиї мозаїки та фрески не поступалися візантійським. Вона знала, що її місто захищене потужними валами і величними золотими воротами. Вона жила в державі, де діяв перший звід законів «Руська правда», який регулював усе – від спадку до кримінальної відповідальності. У Києві були лазні. Це не було привілеєм знаті, це було частиною культури. Традиція, успадкована ще від язичницьких часів, підтримувалася тісними контактами з Візантією. Чистота тіла вважалася не просто корисною, а необхідною. Анна виросла у світі, де знання, мистецтво, право і чистота були невід'ємною частиною життя правлячої еліти.
Вона була продуктом однієї з найрозвиненіших цивілізацій свого часу. І ось її, як фігуру на шахівниці великої геополітики, віддають заміж за короля далекої туманної Франції. І ось Анна прибуває до Парижа. Уявіть собі її подорож, тисячі кілометрів, місяці в дорозі, щоб прибути в місце, яке виглядало як крок назад у часі. Це не було місто. Це було велике село, що скупчилося на острові Сіте, дерев'яні, похилені будинки, вузькі брудні вулиці без бруківки, по яких текли нечистоти і бігали свині. У своїх листах до батька вона писала: «В яке варварське село ти мене відправив? Тут житла похмурі, церкви потворні, а звичаї жахливі». Що ж її так шокувало? Тотальна неписьменність. Її чоловік, король Франції Генріх Перший, не вмів ні читати, ні писати. Замість підпису на державних документах він ставив хрестик, і це було нормою. Вся його рада, всі барони і герцоги були такими ж. Для французького лицаря того часу вміння читати вважалося ганебним, майже як боягузтво. Це було заняття для монахів, негідне справжнього воїна. Коли Анна привезла з собою цілу бібліотеку, на неї дивилися, як на дивачку з небезпечними нахилами. Відсутність гігієни, лазні. У Парижі одинадцятого століття це було щось нечуване. Аристократія милася кілька разів на рік, вважаючи, що вода змиває божественний захист і відкриває пори для хвороб. Сморід у королівському палаці, який тоді був простою фортецею, а не розкішним лувром, стояв такий, що його намагалися перебити пахощами і розсипаними на підлозі травами, які просто змішувалися з недоїдками та екскрементами домашніх тварин. Столовий етикет. Їли руками, зі спільних тарілок. Жир витирали об одяг або об собак, що бігали під столом. Виделка, яку, за деякими даними, Анна привезла з собою, вважалася диявольським інструментом, надмірною розкішшю і навіть образою Бога, який дав людині пальці, щоб їсти. Уявіть собі її шок. Вона, освічена принцеса з чистого культурного міста, потрапила у світ, де король не письменний, а придворні їдять руками і не миються. Не дивно, що вони вважали її дивною. Вона була для них як людина з майбутнього. До речі, друзі, на каналі з'явилося спонсорство. Хочете підтримати створення таких історій? Кнопка «Спонсорувати» під відео. Щиро дякую. А тепер повернімося до того, як наша варварка почала змінювати Францію. Але Анна не збиралася сидіти і плакати в кутку. Вона була донькою свого батька. Вона почала діяти. Це не була гучна революція, це була тиха, повільна трансформація, що почалася зсередини королівського двору. На державних документах того часу з'являється щось неймовірне. Поруч із примітивним хрестиком короля Генріха стоїть чіткий, впевнений підпис «Анна Королева», написаний латиною, а на деяких документах, що викликає захват у істориків, навіть кирилицею «Anna Regina». Це був вибух. У світі, де влада належала чоловікам, а жінки були лише розмінною монетою, королева не просто ставить свій знак, а пише. Це був не просто підпис, це була декларація. Декларація того, що вона не просто дружина іноземка, а повноцінний співправитель. Вона брала активну участь у державних справах, і її підпис стояв на документах, що стосувалися торгівлі, дипломатії, церковних справ. Навіть папа Римський Миколай Другий писав їй листи, захоплюючись її розумом і благочестям і звертаючись за порадою. Після смерті чоловіка вона стала регентом при своєму малолітньому синові Філіпі, фактично керуючи країною. Жінка з варварської Русі керувала Францією. І робила це, судячи з усього, набагато ефективніше за свого неписьменного чоловіка. Анна розуміла, що справжня влада – це не лише меч, а й культура. Книга, яку вона привезла з собою, Реймське Євангеліє, стала священною реліквією. Протягом століть усі наступні королі Франції від Людовіка тринадцятого до Людовіка шістнадцятого присягали на вірність саме на цьому Євангелії, написаному частково церковнослов'янською мовою. Уявіть собі іронію. Наймогутніші монархи Європи клялися на книзі, написаній мовою, якої вони не розуміли, принесеній королевою, яку їхні предки вважали дикункою. Ця книга стала символом легітимності їхньої влади. Свого сина, майбутнього короля Філіпа Першого, Анна виховувала сама. Вона не віддала його на виховання суворим лицарям, які навчили б його лише махати мечем. Вона навчала його грамоті, мовам, історії. Вона дала йому ім'я Філіп, грецьке ім'я, абсолютно нетипове для тогочасної Франції, на честь апостола. Це був ще один знак її культурного впливу, її зв'язку з більш розвиненим візантійським світом. Завдяки їй наступні покоління французьких королів були вже набагато освіченішими. Вона заклала фундамент, на якому пізніше виросла ідея освіченого монарха. Вона привезла з собою не лише книги, а й звичаї, які шокували, але згодом прижилися. Легенди розповідають, що саме вона привчила французький двір до регулярного миття в лазні. Вона показала їм, що таке виделки. Спочатку на неї дивилися з підозрою, але згодом цей дивний інструмент став ознакою аристократизму. Вона привезла з собою парфуми, які були не просто засобом для маскування смороду, а витвором мистецтва. Вона змінила не лише політику, а й побут, повільно перетворюючи грубий лицарський двір на щось більш схоже на цивілізоване суспільство. Після смерті Генріха Першого в тисяча шістдесятому році Анна не пішла в монастир, як це було заведено. Вона стала регентом при своєму восьмирічному синові Філіпі. Це був безпрецедентний крок. Вона, іноземка, взяла на себе управління королівством. І робила це успішно, підписуючи укази, ведучи переговори з могутніми феодалами і захищаючи інтереси свого сина. Але Анна була не лише королевою, а й жінкою. Вона закохалася. Її обранцем став граф Рауль де Крепіан Валуа, один з найвпливовіших феодалів Франції. Проблема була в тому, що він був одружений. Але заради Анни він розлучився зі своєю дружиною і одружився з королевою. Це викликало величезний скандал. Церква не визнала їхній шлюб і відлучила їх обох. Це був сміливий, але небезпечний крок. Анна втратила частину свого політичного впливу, але вона обрала кохання. Це показує її як сильну, незалежну особистість, яка не боялася йти проти правил суспільства, навіть якщо це коштувало їй репутації. Після смерті свого другого чоловіка, графа Рауля, сліди Анни в історії стають менш чіткими. Деякі історики вважають, що вона повернулася до Києва. Уявіть собі цю сцену. Сива, мудра жінка, яка бачила світ, керувала королівством і пережила велике кохання, повертається на землю свого дитинства. Вона знову ходить вулицями, де колись бігала дівчинкою, молиться в Софійському соборі, який пам'ятає її юною. Це було б красиве завершення неймовірного життя. Інші вважають, що вона залишилася у Франції, в заснованому нею монастирі в Сан-Лісі, де й померла. Але незалежно від того, де вона провела свої останні роки, її спадщина залишилася у Франції. Вона залишилася в крові королівської династії, в книзі, на якій присягали королі, і в самій культурі, яку вона допомогла змінити. Найбільш вражаюча спадщина Анни – це її нащадки. Через свого сина Філіпа Першого вона стала праматір'ю всіх наступних французьких королів з династії Капетингів, а згодом і Валуа та Бурбонів. Це означає, що кров Ярослава Мудрого текла в жилах таких знаменитих монархів, як Людовік дев'ятий Святий, один з найшанованіших французьких королів, організатор сьомого і восьмого хрестових походів. Філіп четвертий Красивий, король, що знищив орден тамплієрів. Людовік чотирнадцятий, король Сонце, будівник Версалю, втілення абсолютизму. Людовік шістнадцятий, король, страчений під час Французької революції. Але і це ще не все. Через шлюбні союзи її нащадків кров Анни Київської поширилася по всій Європі. Сьогодні її прямими нащадками є королівські родини Великої Британії, Іспанії, Бельгії, Норвегії та багатьох інших країн. Король Карл третій – її далекий онук. Уявіть собі, донька київського князя стала прабабусею сучасної європейської монархії. Це, мабуть, найпотужніший доказ того, наскільки глибоко Київська Русь була інтегрована в політичне та культурне життя середньовічної Європи.
Цікаво, як по-різному пам'ятають Анну в Україні та Франції. В Україні вона Анна Ярославна, донька Великого князя, символ могутності та культурного багатства Київської Русі. Її історія – це доказ того, що ми завжди були частиною Європи, і часто її більш розвиненою частиною. Вона – наша гордість, наша посолка в європейській історії. У Франції вона Анна Київська, Анна де Кієв, екзотична королева зі Сходу, мати королів. Для французів вона одна з багатьох іноземних принцес, що стали королевами Франції. Її поважають, про неї знімають документальні фільми, їй ставлять пам'ятники. Але її варварське походження часто згадується з подивом як цікавий історичний факт, а не як доказ культурної переваги її батьківщини. Ці два погляди не суперечать один одному, а доповнюють, створюючи об'ємний образ жінки, яка стояла на перетині цивілізацій і зуміла залишити свій слід в історії обох народів. Історія Анни Ярославни – це не просто історія про нашу принцесу за кордоном. Це історія про те, що поняття «цивілізація» і «варварство» дуже відносні. У той час, коли Західна Європа ще вибиралася з темряви після падіння Римської імперії, Київська Русь була яскравим центром освіти, культури і торгівлі. Анна не просто вийшла заміж за короля, вона привезла з собою світло знань у королівство, яке цього світла потребувало. Вона не навчила Європу читати в буквальному сенсі, але вона показала їм приклад. Приклад освіченої, сильної, впливової жінки-правительки. І цей приклад, разом з книгами, які вона привезла, і дітьми, яких вона виховала, дав потужний поштовх до культурного розвитку Франції. Вона була не просто королевою, вона була послом цивілізації, і про це варто пам'ятати.